Всім привіт! Сьогодні ми на каналі Автоімпорт, і ми сьогодні розкажемо вам топ машин до семи тисяч доларів, які знаходяться у нас на майданчику.
Так, привіт, Ліль. Один із самих частих запитів на нашому торговому майданчику — це автомобілі від п'яти до семи тисяч. І поїхали, зараз ми їх покажемо. І так, я вже підготувався, в нас не багато, не мало є шість ключів, а значить шість автомобілів ми вам сьогодні покажемо. Покажемо не по зростанню ціни, а спочатку ті автомобілі, які стоять ближче до нас. Перший автомобіль — це Меган другий в хетчбекі. Всіми любимий, народний улюбленець Меганчик другий. Це восьмий рік, уже рестайлінг, один і шість бензин, шість двісті ціна, машина з Нідерландів. Отак виглядає. Давайте зараз швиденько покажемо вам по колу. І відразу скажу, на цей автомобіль вже знятий детальний огляд. Якщо він вас зацікавив, ви просто шукаєте, або ми прикріпимо вверху посилання, або в опис додамо посилання на кожен з цих автомобілів. Ви переходите, дивитесь стан лакофарбового, комплектації, по документам і все інше. Шкіряне кермо, стан сидіння водійського, подивіться, стан сидіння переднього правого пасажира, мультимедіа, клімат двозонний, навігація от така. Е, ключ-карта, це зрозуміло, система старт-стоп п'ятиступка. Позаду у нас також салон в класному стані. Давайте відкриємо. Ліль, давайте запустимо глядача на задній диван. От, взагалі, клас. І це машина восьмого року. Ви подивіться взагалі от стан, стан автомобіля. Це все за шість тисяч двісті доларів. На сьогодні це супер прайс, тому що євро до долара вже один вісімнадцять і п'ять, по-моєму. І на сьогодні машини тільки дорожчають в ціні. Так, наступний автомобіль Renault Scenic два в кольорі Tiffany. Подивіться, який класний колір, який класний автомобіль. Я вважаю, це Renault Scenic два, це ціна якість. І на сьогоднішній день це один із самих популярних запитів. Це у нас модифікація два літра бензин. А, хотіли без мене перші зайти, да? Ні. Дивіться, тут кондиціонер, шкіряне кермо з перфорацією. Тут круїз-ліміт контроль на рулі, управління мультимедіа під праву руку. От все так збережено в класному стані, адаптивний підлокітник. Під'їхав, від'їхав. Тут ніші для особистих речей. Знову ж таки, на це відео, на цей автомобіль є відео, детальний огляд в Ютубі. Переходьте, дивіться. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, будемо намагатися як можна швидше відповісти. Так, це ми вже машину цю показали. А наступний варіант, так, а де ж наступний варіант? А наступний варіант Kia Rio.
По факту, машина дві тисячі п'ятого року. Я рахую, що це капсула часу. Чому? Дивіться, машина з оригінальним пробігом двісті тридцять три тисячі, машина з мотором один і чотири бензин, машина вся в рідній фарбі, без стички корозії. Вона от, ну, в ідеальному збереженому стані, навіть без косметичних підфарбувань. дві тисячі п'ятий рік, представте. А в салоні що ми маємо? Подивіться стан сидінь. Отаке резинове кермо, і теж його стан, гляньте, ще є заводська текстура, видно. Доустановлена чи вже встановлена, напевно, магнітола Sony, кондиціонер, чотири склопідйомника, з кнопочки закрили, відкрили, п'ятиступка, механіка в салоні, п'ять дев'ятсот. Якщо е, взяти, ну, паралельно поставити е, Dacia Sandero, да, то Kia Rio, мені здається, це набагато кращий варіант, тому що тут вона більш така комфортніша і з більшим набором опцій, це як мінімум. Далі. А це у нас той же самий Scenic два, але з мотором один і шість бензин. Так, акуратно, один і шість бензин, шість вісімсот цінник. Давайте зараз відкриємо. У нас безключовий доступ є. Можна було не шукати ключі, руку підносимо, двері відкриваються. В салоні у нас те саме шкіряне перфороване кермо. Все це як на тому Сценіку, круїз-ліміт контроль. Тут у нас активація під ліву руку, під праву управління мультимедіа, шестиступка, клімат, навігація, панорама. Це частина люку відкривається, антиблік, адаптивний підлокітник. І це все за шість вісімсот доларів. Супер Сценік. Позаду у нас шторочки, як в Мерседесі. Відкрий, будь ласка, покажи клієнтам, глядачам, читачам, що вони отримають, якщо придбають цей автомобіль за шість, за шість вісімсот. І безключовий доступ. Кнопочку нажали, машина закрилась. Все, машина зачинилась. Далі, наступний автомобіль. Німецька порода, у нас Golf п'ять. Це дві тисячі шостий рік, один і чотири бензин, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Чорний колір. У нас омивачі фар, класна комплектація, класний стан. Двері такі, от чуть оператора нашого не прибило. Дві зони клімата, підігріви передніх сидінь, у нас п'ятиступка, мультимедіа, отаке резинове кермо, чи шкіряне, ні, шкіряне кермо з червоною стрічкою, з червоною ниткою. Це от комплектація Gold, бачите? Чи як правильно? От в Ютубі по-любому знають, як правильно вона читається. Скажіть, скажіть нам. Багажне відділення, ну все, коротше, все як треба. шість триста, дві тисячі шостий рік, двісті сімнадцять пробігу.
У нас на торговому майданчику Автоімпорт. А, і ще ж у нас є перлина. Якщо ви це бізнес, як бізнес-ідея. Якщо ви думаєте, чим зайнятися, якщо вам потрібна машина для пасіки, для просто робоча лошадка. От подивись, на А Т П заїжджає. От і таких машин їздить уйма просто, тому що це надійний автомобіль, який їде, який неприхотливий, який е, запчастини, е, на якого можна купити в будь-якому навіть там хлібному магазині, і обслуга не коштує дорого. Будь ласка, запускаємо. один і чотири, бензин, цінник п'ять тисяч триста, два комплекта коліс. Зараз у нас легкосплавні колеса, в багажнику у нас зимня резина. Ну от якось так. Класний варіант, п'ять тисяч триста доларів у нас на торговому майданчику Автоімпорт. Якщо вам потрібні будь-які інші автомобілі, яких ви не бачите, не бачите на майданчику, але вони продаються в Європі, звертайтесь, ми імпортуємо під замовлення. Тут на майданчику ті автомобілі, які більше всього запитують. Ви запитуєте, ми веземо. Так воно і працює. Всім тихого дня, звертайтесь в Автоімпорт. Це місто Суми, вулиця Білопільський, шлях одинадцять. Дякую за увагу, дякую за приділений час. Завжди раді.